Блаженний, кому подарований злочин, і кому гріх закрито, Блаженна людина, що Господь її гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохня великості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя в день та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху, я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, Признаюся, я в проступках своїх перед Господом і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навела води не досягне до Нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будь ти як кінь, як той мун, нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою водилом і вуздечко, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладе на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросерді.